Зараз перед нами модель MK сім Pro від виробника M-Tac. Позиціонується вона виробником як модель для легкого трекінгу, для аутдора, як тактичне взуття, ну і тому подібне. Використання. Тим не менше, до неї в нас в ході експлуатації виник ряд зауважень. В цілому, по пошиву зауважень нема, тобто нічого не відклеюється, на відміну від попередньої моделі. Е, нічого не, не тече. В принципі, самі матеріали якби тримають добре. Е, стосовно вологи, ну, вологу воно не тримає. В цілому по пошиву зауважень немає. Тобто матеріали і е, міцність пошиву, вони якби на цілком достатньому рівні для заявлених цілей. Е, в якості трекінгових це взуття не використовувалося, використовувалося для аутдору, для е, міського використання, для використання по всяких поверхнях типу там річкового каміння, гравію, ну і так далі. Ну, тобто те, для чого заявлено виробником, воно, в принципі, витримувало досить, ну, досить нормально. Взагалі, от в нас склалося враження, що вся лінійка M-Tac, вона призначена суто для міського використання, тобто такий собі urban style. Та, от в, у якості urban style все зашибісь, тобто нема питань, на асфальті воно показує себе нормально, е, добра підошва. Тобто, чим добрі підошви, я вже казав, е, дуже добре щеплення з різними матеріалами, в тому числі матеріалами, на яких розлите масло машинне і так далі. Але для використання за межами асфальтного покриття, ну, дуже багато запитань. Запитання номер раз. Тут, зараз я спробую показати, отут, напевно, краще буде видно. Матеріал, він не є гладкий, він є перфорований таким, точніше не перфорований, оскільки тут нема наскрізних отворів, формований вертикальними полосками. Тобто вся, вся оця от поверхня п'ятки, а також поверхня носка, це підсилення гумове, та? Ну, якесь поліуретанове підсилення, на відміну від замші. Тут у нас замша, тут поліуретанове підсилення. Воно формоване в вигляді вертикальних полосок. І з цих полосок, якщо ти залазиш в ньому в болото, просто в звичайне болото, ти хрен потім вичистиш це, це, цей бруд. Тобто без щітки жорсткої, там, чи мідної, чи просто дуже жорсткого ворсу, ти не вичистиш. Тобто підручними засобами водою вичистити неможливо. От якщо ти засовуєш його в миску з водою, починаєш терти рукою, проникаючи в оці от пази, в оцю насічку, бруд тупо не вимивається. Тобто він в результаті виходить тупо залитий таким е- глинистим кольором.
Ну, блін, я щось не зовсім розумію, для чого, по-перше, матеріал робити не гладким, для того, щоб бруд затримувався. По-друге, ну а як його чистити в польових умовах? Очевидно, що ніяк. Тобто взуття не є призначене для польових умов. Взуття є чисто тактичного характеру для міських умов. Тут воно справляється. Тобто на асфальті там без проблем. Але от перший же раз залізли в е, болото, потім не було щітки під руками, щоб почистити, помили з милом в мисці, і це не допомогло. В цих от місцях підсилення поліуретанових вкладок болото повністю залишилось. Чому? Тому що воно засіло в ці пази. Ну от. Друге серйозне зауваження – це кріплення шнурків. <clears throat> Тобто от тут у нас зашнурований екземпляр. Ми бачимо, шнурки кріпляться за два, два гачки. Відповідно, отут шнурки вже закріплені. Тобто оцей от елемент кріплення, на який, який традиційно затягується в інших черевиках, там, типу Лови, Кріспі, тут зачіпляється шнурок, в даному випадку він вже закріплений. Але оці два гачки, вони, по-перше, недостатні, як на мене, тобто вони недостатньо добре фіксують ногу. По-друге, шнурки, які йдуть в комплекті, вони досить тонкі. Вони досить тонкі. Тобто, якщо ми порівняємо з шнурками, які, скажімо, йдуть у їхній попередній моделі, то ми побачимо, що там шнурки товстіші. Не знаю, чи добре видно на камеру, але шнурок у софтшеловських черевиках від M-Tac, він круглий і достатньо, ну не то, що достатньо товстий, але порівняно з MK сім Pro він явно товстіший, MK сім Pro плоский. В результаті круглий шнурок, він завжди рівномірно і однаково чіпляється за гачок. А плоский шнурок в MK сім, він чіпляється залежно, які, якою частиною ти попадеш. Він, ну, він реально тоненький. В результаті ти, коли його чіпляєш, он, ти коли зашнуровуєшся, особливо якщо треба зашнуруватись швидко, він дуже часто в тебе зривається. От на нозі він зривається. Тут зараз не зривається, тому що тут все зручно, та, зрозуміло. А на нозі, особливо верхній, він реально часто зривається і доводиться перешнуровуватися. Зривається не на нозі, маю на увазі, а в процесі зашнурування. На нозі, знов-таки, <clears throat> зривів з гачка якби не зафіксовано, тобто він за свою фурнітуру тримається. Але для того, щоб е- зафіксувати добре саму ногу в всередині е- черевика, доводиться дуже сильно затягувати. І затягується він погано. Чому? Тому що шнурок тоненький, і площа його притискання, відповідно, менша. І зацеп в нього гірший. Ну, тобто, от вони зробили нормальні шнурки на своїх же черевиках дешевшої категорії і дешевшій моделі, молодшій моделі. Теж, скажімо так, шнурки не якісь там супер, гірші набагато, ніж в Кріспі чи в Лови, але цілком нормальні. Ну, тут до них нема претензій явних, до шнурків і до того, як вони тримаються на нозі. До цих шнурків є. Чому? Не зрозуміло. Це MK сім Pro.
Це старша модель їхня. Одна з старших моделей. Чому така проблема з шнурками? Чому сюди не можна дати дорожчі товсті шнурки? Ну вони б здорожчали там на пару гривень, реально. Ну окей, на пару доларів. Черевики, ну але черевики і так коштують не двадцять баксів. Чому не можна зробити нормальні шнурки, не зрозуміло. По матеріалах в цілому, значить, по устилці. <clears throat> Устилка, як ми бачимо, так краще видно, та? Вона перфорована. От тепер вже справді таки перфорована наскрізь для кращого паропроникнення і для того, щоб вона не парила. Ну, устилка як устилка, нічого не можу сказати. Самі бачите, вона тут ні, нічого особливого, тут є якісь умовно в неї зони. Ну, носиться нормально. Щоб сказати, що вона там супер не пара, супер легка і не парить, чи навпаки, що супер незручна. Ну, тобто абсолютно середня устилка, нічого особливого сказати не можемо. Ну, знов таки ми маємо розуміти, що коли ми кажемо там про устилки Кріспі, що от вони погані, ну, то це вони погані відносно якості самих Кріспі. Тобто рідна устилка Кріспі, скажімо так, не гірша за <laughs> цю устилку, яка йде в M-Tac, просто від M-Tac очікування менші. Тому якби не, ну, не можемо щось конкретно їй пред'явити цій устилці. Всередині черевик не парить. Тобто це плюс. Це покриття, воно достатньо, ну, воно достатньо тепле насправді, але при цьому не парить. Його носили в дощ влітку при температурі більше двадцяти градусів тепла по Цельсію. <clears throat> Все нормально, тобто тут питань нема. Стосовно носкості на ногах, сидить в цілому добре. От, крім того моменту затягування шнурками, посадка там по колодці, по носках, ну, по всіх інших елементах все, все, все гаразд, в принципі. Тобто вони відповідають заявленим е- характеристикам в частині е- зручної носки в міських умовах там і там аутдор, але аутдор – це аутдор. От, до речі, знов таки, аутдор – це поза дверима. В принципі, виробник же ж не анонсував, що вони out-road, <laughs> правильно, поза дорогою. От на дорозі вони ведуться добре, на асфальті, на бетоні, на гравії, на якихось там металевих конструкціях, мостах і так далі. Ну, тобто, на типовий такий урбан простір. Це не черевики для польового використання. Тобто вони не є універсальні, це суто міські черевики. Ну, це як айфон, тобто він прекрасно працює, якщо у вас є зарядка. Якщо нема зарядки поруч, це кусок гівна. От черевики – це щось таке. Причому вони по якості до айфона їм далеко, маю на увазі, якщо, скажімо так, екстраполювати на мобільні. Але от по поведінці, якщо у вас є поруч е, можливість почистити їх нормально щіткою, значить все добре. Якщо нема, ви будете ходити в болоті. І це, в принципі, не страшно, якщо ви ходите тільки в полі. Польове використання, ви ходите в болоті, ну окей. Але якщо вам, скажімо, потрібно зайти з поля в місто і при цьому не привертати увагу тим, що ви вийшли з говна, То тут так не вийде. Тут, якщо вам треба зайти з поля в місто і при цьому виглядати, ну, просто звичайно, та? Не виділятися своїми брутальними глиноколірними черевиками, то вам треба з собою носити тупо щітку з щетиною. Інакше кіна не буде. Коротше кажучи, виробником було заявлено їхнє використання як ідеальне військово-польове взуття для жорстких польових умов, здається, навіть слово екстремальне було на, на сайті. Оце ніхрена не відповідає дійсності. Для е, тактичного використання в міських умовах завдяки хорошому, хорошій підошві, завдяки е, тим, що вони справді не парять, тобто тут заява виробника відповідає дійсності, вони не парять. Е, навіть літом в них, ну, тепло, але в них нема такого, що нога там прям вся спарилась, впріла і так далі. Тобто тут все добре. Але в плані водонепроникності, ну, середні показники. Тобто є цілий ряд, знов-таки, невисоких черевиків від Кріспі, Лова і так далі, які трохи дорожчі, але вони кращі на голову в експлуатаційному е, сенсі. Стосовно там ідеальної посадки і колодки, ну, сидять вони непогано, але знов-таки затягуються шнурками вони паскудно і доводиться деколи там, ну, трохи перетягувати їх, щоб вони фіксувалися добре. Тобто по колодці питань нема, по шнурках питання дуже великі. Ну, тобто, чи можуть вони бути рекомендовані нами для е, польового використання або як універсальні черевики? Е, ні, не можуть. Ми можемо їх рекомендувати умовно. Умовою рекомендації є їхнє використання як тактичного взуття в міських умовах. Е, це можуть бути жорсткі міські умови, тобто там калюжі всякі, бетон, метал і так далі. Але це мають бути міські умови. Для використання в польових умовах ми рекомендуємо інше взуття. От ми протестували черевики в польових умовах черговий раз. Зараз у нас пройшли дощі, тут всюди мокро, лежить вода. І черевики ні хрена цю воду не тримають. Значить, по-перше, вони промокають згори. Якщо стаєш трохи глибшу калюжу, от сюди просто затікає вода. От. Навіть видно, не знаю, чи видно, чи не видно. Коли я натискаю, вона виступає, вона тупо заливається зверху е, всередину. При тому, що мова не йде про те, що вода вище е, верху черевика, вище берця. Ні, вода просто от там, ну, десять сантиметрів води і все. І тут вода вже всередині. Плюс при ходьбі по росі, по мокрій траві, буквально за там пару сотень метрів вода набивається всередину, тобто не тримає. Не тримає <clears throat> Носок черевика воду, хоча він тут нібито обрезинений, ну, тим не менше. Як бачимо, він цілий, ніде не пошкоджений, вони не зношені. Конкретно ця пара. Мораль. Урбан взуття. Ніяке нахрен не польове. То, що вони там пишуть, що ем ка серія, це польове взуття, не польове. Польове взуття має бути пристосоване, перш за все, для середньої, для помірного клімату, так звана середня смуга. А тут дощі і мокро. Якогось хера всі взяли моду, фільмів передивились, чи що про Ірак і Афган, всі взяли моду робити для пустелі красивенькі черевики, які там е, добре виглядають в, на пісочку, на гравії, на камінчиках. Але як тільки ти заходиш з ним в болото, їм пізда. Ну, так не годиться. Тому як міські черевики цілком нормально, ну, якщо не, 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 не врахувати гемор постійний з шнурками. Просто шнурки треба викинути, поміняти. А як е, польові черевики, вони просто не польові. На випадок, якщо зараз почнуть розказувати історії, що от там не було просувачки, не оброблено спеціальним водовідштовхуючим шаром. Про що ми говоримо? Мова йде про те, що ці черевики не тримають воду навіть настільки, наскільки її тримає звичайне шкіряне взуття без будь-яких просочок. Тобто тупо звичайні берці. От звичайні берці. Причому мова не про верх, не про висоту, мова і саме про те, що носок не тримає от постійне човгання по траві навіть на коротку дистанцію. Взагалі, човгання по траві мокрі, воно, як правило, пробиває будь-які <clears throat> взуття і рано чи пізно навіть мембрани. Але рано чи пізно, це рано чи пізно, а тут воно, ну, не то, що рано, воно зразу. То ви пройшли там триста метрів, все, у вас черевик мокрий. Ну, так не має бути. <laughs> Я стою, і в мене вилазить вода. Тут не має бути якоїсь спіненої херні, яка тримає в собі воду. Нахрена воно тут? Якщо це для вентиляції, то там робиться сіточка із мембраною. Або сіточка під низом шар іншого матеріалу, ну не, не пінка, яка тримає, ну вон. Ну, чвакає, як, не знаю, як кросовки. Це ж не кросовки, ну. Ну що за херня? Якщо захочу, захочу кросовки, я куплю кросовки. А коли тут кажуть, що це польові, блядь, польове взуття, ну то що за хуйня? Можливо, це польове взуття для якогось такого поля, типу, що я отак от стану і воно в мене не промокне, ну заїбіся, але мені треба по траві пройти. Елементарно. І по полю, і по лісу, ну якщо воно польове. Коротше, це такий жорсткий урбан для не дуже, не дуже, причому брутальних умов. Тобто, можливо, вони мали на увазі під полем якісь там закинуті будівлі для страйкболу або ще щось таке. Ну тоді так, поле хоч куди. Чисто таке звичайне поле.
До городу дойти. <laughs> Кому треба, це вже буде проблема. От у мене зараз все мокре всередині. Вон. Воно як наступає, воно прямо випльовує звідти воду. Зараз я стану на якийсь цей, на зелений фон, щоб було. Вон. Ненормально це для польового взуття. Не нормально.